Десять москалів присвячується Агаті Крісті. Десять москалів йшли через Полісся, наїлися грибів, і їх лишилось вісім. Вісім москалів розмовляли в Львові. Все ж таки це Львів, і їх лишилось двоє. Двоє москалів степом прямували. Стріли козаків і москалів не стало.
Вірш рівненського автора Романа Самкова про загиблих росіян використовують для збору коштів на потреби Зе Ес У. Він увійшов до збірки, для назви якої автор обрав побутове означення росіян. Вона вийшла у дві тисячі дев'ятому році тиражем у кілька сотень примірників і складається з поезії про жителів країни-агресора.
Ну, збірка писалася в мої студентські і постстудентські роки, це десь приблизно дві тисячі перший — дві тисячі четвертий рік. А в світ вона вийшла в дві тисячі дев'ятому році. Це скоріше носило жартівливий характер, без злоби. Просто, е, як сказати, іронія. Але на даний час це стало дуже актуально, і я ні краплі не жалкую, що написав таку збірку.
Інтерес до збірки у День знань підігрів пост колишнього прем'єр-міністра України Миколи Азарова, який зараз під санкціями Євросоюзу за привласнення державних коштів. У своєму телеграмі він написав пост про те, що вірш Романа Самкова в Україні начебто входить до шкільної програми для учнів першого класу. Рівненські волонтери вирішили використати підвищений інтерес до вірша, аби допомогти Збройним силам України.
Я їх продаю по п'ятдесят гривень, але є люди, які дають двісті гривень, там п'ятсот гривень навіть. Кажуть, все одно це йде на справу, справді всі гроші йдуть на Збройні Сили України, на різні збори, на автомобілі, на дрон «Камікадзе» я відправляв, на медичні засоби. Завдяки Азарову, який написав в себе таку от рекламу, зробив, людям цікаво, люди долучаються. Приблизно до трьох тисяч гривень зібрано.
Ставлення до росіян у Романа Самкова з дитинства не найкраще. Каже, це пов'язано з родинними спогадами.
За що я їх маю любити, якщо моя мама народилася в Омську в п'ятдесят третьому році, сім'я мами була репресована через погляди там, дідуся, він був священником, засновником, до речі, протестантської церкви в Рівному, Філімон Семенюк. За це їхню всю сім'ю репресували. Один з дядьків народився у в'язниці в тому ж самому Омську.
За словами Романа Самкова, сьогодні вірші пише вкрай рідко. Зазвичай вони не жартівливі і не про росіян. Якщо збірка дві тисячі дев'ятого року матиме попит і надалі, автор планує її перевидання. Максим Коломис, Микола Мельничук, Суспільне, новини Рівне.